А ми продовжимо підводити підсумки цього тижня, і не тільки цього тижня, тому що саме зараз будемо ще підводити підсумки одного фотоконкурсу. І в цьому нам допоможуть гості, які вже от-от чекають і готові зайти. А це у нас Світлана Приймак. І Світочку я вже знаю, вона вже не один раз була у мене і на радіо, і на телебаченні була. А вона завідуюча відділом соціокультурної діяльності обласної універсальної наукової бібліотеки імені Дмитра Чижевського. І поки вони проходять, я продовжую представляти її чудесну колегу, можна так сказати, партнера. Це Ольга Краснопольська, науковий співробітник галереї Єлисаветград. Олічка, я знаю, теж брала участь не в одній програмі і рубриці ранкової кави.
В «Артефакте» в прошлом году.
Так що ви знайомі, по суті, з нами, знайомі з програмою.
Присаживайтесь, не стойте.
Сідайте. Я заговорила вас так сильно, що не дала вам сісти. Значить, давайте почнемо з того, що в бібліотеці проходить конкурс, правильно? Фотоконкурс «Кіровоградщина».
Запрошує.
Кіровоградщина запрошує. Що це таке?
Влітку ми, обласна бібліотека імені Петра Чижевського, спільно з галереєю Єлисаветград влаштували конкурс «Кіровоградщина запрошує». Конкурс був не випадковий, адже цей рік, ми знаємо, рік утворення області, 75 років ми відзначаємо. І саме влітку цей конкурс запросив до участі всіх кіровоградців, всіх бажаючих взяти участь у таких гарних миттєвостях нашого життя, фотосвітлинах.
Бажаючих.
Номінації були зовсім досить різні.
Да, досить різні, можна було спробувати себе і як фотографа-портретиста, і як пейзажиста, і як репортера. Тобто були різні такі напрямки.
Ну, номінація була «Кіровоградщина – наша гордість, наша слава», «Краєвиди рідного краю», «Портрет кіровоградця», визначні місця нашого краю і цікаві миттєвості. Це було, ну, досить, досить широкий спектр, яких люди могли взяти участь і запропонувати свої фотографії, свої фотороботи.
А только профессиональные фотографы принимали участие или любители тоже были?
Ні. Ні. Ми не обмежували, учасників не обмежували, і будь-хто мав надіслати свої фотографії.
Будь-хто не обмежували, так.
А потім вже журі оцінювало ці роботи.
Кто входит в состав жюри?
В склад журі входять і представники галереї, і представники бібліотеки, і відомі фотографи.
Бібліотеки. Також Володимир Мощинський, це голова нашої обласної організації Національної спілки фотохудожників України, і Юрій Лебедєв, голова художньої ради цієї ж спілки. Тобто це визначні фотомитці, які мають значний рівень і думку.
І досвід.
І ще діє ця виставка, і можна подивитися десь? Це взагалі, ну, фотоконкурс він в виставку буде оформлений?
Це фотоконкурс. Так, буде оформлено.
Буде оформлений виставку, ну, підсумки ще не підводилися, тому що до 31 серпня ще приймалися фотографії.
І вже після того, як фотографії.
Мы, кстати, можем, я прошу прощения, перебью, на ваших экранах, друзья, сейчас появятся эти фотографии, можете их быстренько просмотреть.
Угу. Подивитися декілька світлин, які надіслали нам учасники.
К какому числу планируют закончить подводить итоги?
Значить, ну, підсумки будемо підбивати найближчим часом, на тижні, можливо, а взагалі підводити ітог і робити виставку до Дня міста.
До Дня міста. Да. Це буде віртуальна фотовиставка, і кожен бажаючий може подивитися ці світлини в інтернеті. Доступна вона буде і на нашому сайті бібліотеки, і на сайті галереї Єлисаветград.
О, я вот ту предыдущую фотку видел.
Брали участь фотохудожники, які вже
О, це якраз чемпіонат був.
Це з нашого чемпіонату, да.
представляли.
Угу.
Беруть участь в багатьох таких заходах.
І вже були їхні виставки, я так розумію,
Конкурсах, да.
Так.
їхні, да, були?
До речі, до мене звернувся через Фейсбук, звернувся Євген Мельников. Ми буквально того року відкривали його, він зараз живе в Ізраїлі, відкривали його фотовиставку «Стріт-фото Ізраїль, Тель-Авів». І він через Фейсбук звернувся і каже: я кіровоградець, але живу за кордоном, чи можу я взяти участь у вашому фотоконкурсі? Да, будь ласка, ми погодилися. І він надіслав нам через інтернет фотографії, які ми представили тут на
Кіровоградці не тільки, які живуть в місті, да, живуть вже і за кордоном.
які в Кіровограді, але вже за кордоном, так.
А які критерії? За якими критеріями обиратиметься переможець? Адже будуть і професіонали, і будуть аматори.
Ну, критерії це вже справа рук професіоналів, да, тих людей, які будуть оцінювати.
Журі?
Але я так думаю, що і у непрофесіоналів є шанси, тому що іноді ну, і не знаєш, яка фотографія зроблена професіоналом. Ось в мене тут є декілька, яка аматором. Чудові кадри є у всіх, і тим більше, да, зараз дуже
Да, це загалом дуже, дуже, дуже гарно. Да.
Давайте я їх отак буду тримати,
розповсюджені.
Да, так, тримайте, да.
а на мене наведуть, можливо, якусь камеру і подивляться.
Наша золота Дворцова. Уявіть, яка краса.
Да.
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 Слухайте, надзвичайно, я не знаю навіть, як мені його.
Да. Да.
Ось тут в мене є.
Может, не только виртуальной выставкой стоит
Ти.
Так, тримайте, да.
ограничиться, можно будет выставить эти работы и в библиотеке, и в галерее.
Ну, насправді, у нас була така думка, але поки
А
Поки що
що ми
можна ось це
планували віртуальні.
плануємо лише віртуально.
подивитись з дівчинкою?
Да, це ось один із найактивніших учасників.
А можно вам идею предложить?
Так?
Можна?
Можно работы действительно достойные, если их оформить в рамки, ими можно украсить любой интерьер, можно какой-нибудь благотворительный аукцион и помочь деньгами вырученными.
Красиво дуже. Звісно, вони... Ми це можемо обговорити.
А є
Да.
Згодом можемо обговорити, да.
такі зовсім, бачите,
Да,
А
чудові,
домашні.
це кіровоградська дівчинка?
цікаві. А це з Треповки. Це досить активний учасник усіх конкурсів і виставок
Знаменский район.
Красиво.
Білус Іван Гнатович. Він такий, у нього фотогурток існує, діти в нього беруть участь в різних конкурсах.
Це наші краєвиди нашого рідного краю.
Да, ось чорний ліс.
А где, вот вы говорите, будет виртуальная выставка, где ее можно будет найти?
На сайті обласної
На сайте?
Нас і галереї Єлисаветград.
бібліотеки Чижевського і галереї Єлисаветград.
Ми інформацію розповсюдимо, да, як мога більше.
Та вона буде на сайті. Ми будемо робити презентацію цієї віртуальної фотовиставки, і кожен бажаючий може подивитися її. І, звісно, поширимо, обговорення буде в соціальних мережах, на Фейсбук, ВКонтакті.
Может быть, будет даже номинация, там, кто лучшая фотография, по мнению відвідувачів сайтів, да, может быть?
Да,
Можливо, і так.
Да, це буде просто обговорення живе, тому що, знаєте, що соціальні мережі досить демократичні, живі, да, і
<laughs> Голосування, да. Живий такий діалог, да, буде.
А яким чином відбувається партнерство і галереї, і бібліотеки?
можна буде спілкуватися.
Ну, ми досить таки давно співпрацюємо, скільки себе пам'ятаю.
Давно дружимо, да, працюємо.
<laughs> У нас це не перший наш такий проєкт і не останній, сподіваємося, да, творчий.
Да. Творчі, так.
Дуже багато і цікавих виставок проводила галерея в бібліотеці, і бібліотека допомагає галереї. Ми знайомимо один одного з цікавими людьми, з цікавими особистостями, з художниками, фотомайстрами.
У нас був такий гарний проект «Відкриваємо Україну». І Гліб Цуканов представляв місця, в яких він побував разом з батьками. І це загалом презентація відбувається дуже, дуже цікаво, тому що він сам, ну, маленький школярик.
Ну, дай йому 8 років.
Да, і приходять дітки, його ровесники, другокласники, і вони разом починають дивитися фотографії, потім гортають книги, потім там таке влаштовують, там цілі свята дитячі. То це дуже яскраво. І загалом нам подобаються такі заходи проводити разом. І ми плануємо і далі проводити такі заходи.
А я знаю, что скоро будет Международный день библиотек, в том числе.
Так.
Какие планируются у вас мероприятия по этому поводу?
Так, дійсно, 30 вересня у нас буде Всеукраїнський день бібліотек, і я хочу сказати, що точно він буде якогось іншого формату, тому що в минулому році ми влаштували День словника, і це було дуже яскраво. Ми представили словники різних галузей, виносили словники в наше книгосховище, на вулиці були, у нас був навіть хореографічний словник, танцювальний колектив представляв такі гарні танцювальні номери. В цьому році, звісно, наше сьогодення вимагає якогось іншого формату, але, я скажу певно, це буде читання, ми будемо читати, можливо, це буде читай, формат не має значення, коли ми будемо читати чи того Шевченка, чи якусь іншу книгу з різних носіїв інформації, з планшетів, з ноутбуків, з телефонів, з книг, <laughs> звісно. А може це буде, це ще таємниця, може це буде читання визначними людьми. Але в будь-якому випадку ми будемо представляти сучасну українську книгу, книгу, яка є духовним надбанням нашої нації, і те, на чому ми ґрунтуємося, те, що є основою нашого буття.
А з приводу галереї, щось у галереї найближчим часом. Яка буде мистецька осінь в галереї Єлисаветград?
Мистецька осінь буде насичена, це ми вам обіцяємо, у нас завжди насичена. Ну, по-перше, повернуться з відпустки літні наші поети. У вересні буде битва поетів вереснева.
Битва поетів повертається.
У вересні також буде виставка відомого нашого кіровоградського живописця Анатолія Яніва. Він останнім часом дуже багато писав в наше місто. І ось саме його роботи, які показують місто Кіровоград, будуть представлені в галереї десь ну, з 12 десь числа. А до Дня міста ми плануємо велику і цікаву виставку живописців України, на якій буде представлено ну, більше 40 художників, професіоналів, різні напрямки, але, ну, дуже, дуже хороші, дуже сильні роботи будуть подані. Я думаю, це буде така подія мистецька сильна в житті міста.
Думаю, кіровоградці зможуть підсумувати осінь з хорошим мистецьким уже арсеналом.
Мы вам говорим, да. Ох, как ты к теме-то привязываешься. Мы говорим нашим гостям огромное спасибо. И традиционно от нашего партнера «Формулы смаку» мы вам дарим вкусные вот такие вот подарочки. Ира, кто у нас сегодня был в гостях, пока я <laughs> Чтоб не
У нас сьогодні була
Дякуємо.
молчать.
Світочка Приймак з бібліотеки Чижевського, і у нас сьогодні була Ольга Краснопольська з галереї Єлисаветград.
Дякуємо. Дякуємо.
Чудесні дівчата, чудесна інформація. Ми вам дякуємо за гарний настрій і бажаємо вам гарного сніданку сьогодні, якщо ви ще не встигли поснідати перед ранковою кавою.
І ми вам дякуємо.
Так, дуже, дуже вчасно, <laughs> дякую.
Дякуємо.
Мы продолжаем.